У тієї Катерини хата на помості, і славного Запорожжя наїхали гості один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже Брате, якби я багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже друже, якби я був дужий, то оддав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже, діти, Нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже єсть у мене брат єдиний, у неволі вражий, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені запорожці дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили, третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі і з брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила. Це не брат мій, це мій милий. Я тебе дурила, одурила. І Катрина додолу скотилась, головенька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці, вітер доганяти. Катерину чорнобриву Олі поховали. А славні запорожці у степу обратались.